Працівники Д Б Р виявили у депутата Рівненської обласної ради, який є також заступником голови Поліського лісового офісу держпідприємства «Ліси України», незадекларовані статки на мільйони доларів. Фігурант до лютого дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі Д П «Ліси України». Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування, він встиг незаконно збагатитися на мільйони доларів. У межах відкритого кримінального провадження було проведено обшуки, у тому числі в його помешканні та робочому місці депутата та членів його сім'ї. Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів С Ш А у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю. Наразі обшуки тривають. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скеровано лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї.